Чи вам відомо, що вийшов трейлер до п'ятої глави Poppy Playtime? І нам сказали, що типу Кісі Місі вбили, там ми узнаємо, як буде прототип виглядати. Ну, вже я бачила трейлер, там типу у нього буде на спині мамліни ноги та кетнеп, а це в нього був череп. Якщо це відео дивляться создатели прототипа в Пінтересті, то я не знаю. Ну, я не проходила Poppy Playtime, але я про неї дуже багато знаю. Далі, це всім привіт, це моя теорії по Poppy Playtime. Дивіться, а вас не смущає, що Ярнабі може бути жив в шостій або в п'ятій? Мені кажеться, що він жив. Але ж ми бачили, що він згорів, але може він десь вилікувався або в доктора, або в прототипа. Можливо. Далі теорія. Коли Кісі Місі вб'ють в п'ятій главі, то мені кажеться, що вона потім, ну, типа, ну я не знаю, чи вона вбита чи ні. Далі. Я думаю, що ми з Попі виберемося з тої фабрики, і таке буде конець. Або ми вб'ємо прототипа і все. А на сьогодні все. Бувайте, любі друзі.